Зараз вправа на координацію з волейбольним м'ячом з прийомом знизу. Підняти маніжку знизу і, не втрачаючи м'яча, одіти її. Ну, може, ніхто в кого не вийде, але пробуємо. Руки треба просунути. Є, одна вділа. Настя, пробуємо. Ану, ану, Аліна, взяти її.
Психанула.
Все, Настя вділа. Все, двох уділо. Супер. Молодці. О, ще хоче скинути, а ну. <laughs> Скинути не виходить. Майстерність проходить з тренуваннями і з упертістю в характеру чогось добитися.